Один із найбільш ефективних фунгіцидів для боротьби проти фітофторозу на томатах. Я вже робив першу профілактичну обробку помідорів проти фітофтори два тижні тому препаратом Ревостоп. Про цей фунгіцид є відео на моєму каналі. А зараз хочу розповісти про більш дієвий фунгіцид для томатів Кабріо Дуо. Я розчиняю шістдесят п'ять сімдесят мілілітрів на десять літрів води цього фунгіциду. Цього розчину вистачає для обробки більше ніж дві сотки городу.